І до нас вже приєднується директор біосферного заповідника «Асканія-Нова» імені Фальцфейна Віктор Шаповал. Пане Вікторе, вітаю.
Доброго вечора.
З початку повномасштабного вторгнення заповідник «Асканія-Нова» продовжував функціонувати. У яких умовах довелося працювати?
В окупації ми опинилися з 24 лютого 2022 року, фактично з першого дня вторгнення. <clears throat> Абсолютно очевидно, що було критично складно, але головне в цьому контексті результат. Більше року ми протрималися в українському форматі, причому були спроможні забезпечити моніторинг охоронної території, утримання історичних колекцій <clears throat> і ведення науково-дослідної роботи попри критичну масу організаційних проблем. Абсолютно очевидно, що вся система державна була зруйнована, усі механізми функціонування зламані. Треба сказати, що «Асканія-Нова» – це досить самобутня установа, яка має дуже складну інфраструктуру, оскільки це не просто біосферний заповідник, у його складі зберігаються і охороняються штучні екосистеми. Це ті об'єкти, які потребують щоденного рутинного догляду. І з цим, звичайно, виникала складність. Проблеми почалися з першого дня, тому що у нас є колекція копитних тварин, вона утримується нами, і в лютому, фактично вже на фінішній стадії, були зірвані тендерні закупівлі. Тому нам треба було дуже оперативно орієнтуватися в цій ситуації, закривати цю проблему. Впродовж усього періоду ми змогли забезпечити бюджетне фінансування і персонал отримав заробітну плату. Ми розрахувалися включно з березнем 2023 року, і тут жодної заборгованості не виникло. Але ми бюджетна установа, і наші видатки усі обслуговує Державна казначейська служба. Так от, фактично з початку окупації вона обслуговувала лише захищені статті.
Угу. <clears throat> На жаль, наш гість зараз зник з трансляції. Я так підозрюю, це через недобрий інтернет. У нас з цим є проблема. У гостів також. Сподіваємося, що скоро до нас підключиться пан Віктор. Тож, друзі, я хочу просто нагадати, що ви можете ставити свої питання в коментарях. Це інформація по лівому берегу Херсонщини, по заповіднику «Асканія-Нова». Тож ставте свої питання, а пан Віктор вже до нас знову приєднався.
Угу. Тому поточні витрати, які пов'язані з закупівлею кормів, ветеринарних препаратів, паливно-мастильних матеріалів, запчастин до техніки, як обслуговує колекції, все це фактично лягло на наші плечі. І єдиний варіант, який можна було застосувати у цих умовах, це організація благодійної допомоги, що ми зробили. Єдиний нюанс, що складність полягала ще в тому, наші бюджетні реєстраційні рахунки установи були фактично недоступні для того, щоб використовувати цю допомогу.
Знову таки, казначейська служба не обслуговувала ці видатки. Але і це ми вирішили за допомогою громадської організації «Українська природоохоронна група», яка фактично акумулювала благодійні надходження і здійснювала розрахунки з постачальниками товарів і послуг. Таким чином, усі критичні потреби заповідника ми закрили і з гідністю протрималися більше року в цих складних умовах. Тобто на сьогодні колекція збережена і територія в відносно збереженому стані.
Угу. Наприкінці березня окупанти встановили повний контроль над Асканією. Хто очолив установу і як поводить себе так звана нова адміністрація? Чи залишились профільні спеціалісти у заповіднику?
Загалом ця інформація вже широко оприлюднена. 20 березня в установі з'явились Сальдо, Кирієнко і супроводжувала їх особа, яка представилася директором Міщеряков Дмитро. До цього часу так і не відбулося офіційного представлення. Ну, але по факту стало встановлення фактичного контролю над установою, і зараз в Аскані є окупаційна адміністрація. Поки все відбувається в загальній логіці російської пропаганди, Асканія-Нова до цього часу знаходиться в відносно глибокому тилу, тому що лінія бойового зіткнення проходить приблизно за 70-80 кілометрів від населеного пункту. Тому поки що відносно, звичайно, відносно спокійно, тому що не можна порівнювати з лінією бойового зіткнення. І установа фактично рухається за інерцією. Техперсонал змушений залишитися в установі, тому що там залишилися тварини, там залишилися колекції дендропарку, які потребують догляду і обслуговування. Тому, по суті, на цей момент в Асканії не сталося катастрофи, установа тримається на тих ресурсах, які ми накопичили, фактично рухається за інерцією, тому що є працівники, які віддали фактично більшу частину життя установі, які розуміють, куди рухатися, що робити і так далі. Тобто на цей момент колекції доглянуті і вони зберігаються зараз в Асканії Нова.
Угу. А от ви кажете, у вас є запаси, а наскільки часу їх може вистачити? І взагалі, чи вистачає кормів для тварин? Тому що я пам'ятаю, що були раніше збори, коли почалася війна. У чому взагалі є дефіцит зараз у заповідника?
Дивіться, ми змушені були прораховувати усі варіанти розвитку подій, і в тому числі найбільш несприятливі, тому запаси по кормах зроблені. Зараз в Асканія-Нова немає дефіциту по зернових кормах, по грубих кормах, наявності соковиті корми. Чому так? Тому що, зрештою, це українська колекція, І ми змушені були робити ці запаси резерви, прекрасно розуміючи, що рано чи пізно може настати такий критичний момент. Проблеми в Асканії з кормами не буде сьогодні, її не станеться завтра. Загалом зернових кормів вистачає до кінця весняно-літнього сезону. Тому поки що цей критичний момент відтермінований, і зараз українська колекція тримається на українських запасах.
Чи постраждала якось територія заповідника від воєнних дій? Якщо так, то скільки приблизно часу необхідно на відновлення екосистем? Я маю на увазі, там не було якихось активних бойових дій, але все ж таки там є окупанти, і ми знаємо, що буває таке, що вони там переривають якісь траншеї, мінують і так далі, і так далі.
Оце загальна логіка дії окупаційних військ. Асканія-Нова в цьому нічим не відрізняється. Поки що, знову-таки, ситуація трошки легше через те, що Асканія перебуває до цього часу в тилу. Найбільшою проблемою з першого дня і до цього часу залишається проліт авіаційної техніки над загонами Великого Чапельського пруду, тому що це величезний виклик і фактор стресу для тварин. Це найбільша проблема. Звичайно, є пожежі, які сталися на території заповідника з минулого року, але за великим рахунком тут ситуація не може бути порівняна з тими природоохоронними установами і об'єктами, які зачепили військові дії. З іншого боку, треба розуміти, що така ситуація зміниться, і вона зміниться кардинально із наближенням лінії фронту. Найбільшою тут проблемою, звичайно, буде мінування, тому що ми не розуміємо зараз ситуацію, яка відбувається в регіоні, вона просто недоступна для контролю і для моніторингу. Але це буде критична проблема, тому що це загалом найбільша проблема на деокупованих територіях, і об'єкти природозаповідного фонду в цьому відношенні мало чим відрізняються. Так що для Асканії, на жаль, усе ще попереду. Ну і нарешті треба сказати, що є цілий ряд збитків і проблем, які опосередковані. Тобто є прямі наслідки військових дій, там обстріли, пошкодження, руйнування, або, наприклад, просто захоплення майна, що відбулося вже на цей момент в Асканії Нова, тому що ми втратили багато техніки автомобільної, тракторної і тому подібне. Але є опосередковані збитки. Прекрасно розумієте, що Асканія-Нова функціонувала багато в чому за рахунок екскурсійної діяльності, яка, зрозуміло, на цей момент неможлива і в короткостроковій перспективі вона так само не відновиться. Тому впливу, звичайно, дуже багато, і насправді для Асканії усі трагічні події можуть бути ще попереду, тому що все залежить від того, як буде рухатись лінія фронту, які події будуть відбуватися в регіоні Асканія-Нова.
З'являються повідомлення, що росіяни можуть вивезти тварини з території Асканії. Наскільки це реально? Які колекції перебувають під найбільшою загрозою?
Це абсолютно очевидна загроза. Ну, першим цю інформацію оприлюднив Сергій Данилов, експерт Центру близькосхідних досліджень. Але за великим рахунком тут не треба бути аналітиком-експертом для того, щоб усвідомлювати ці ризики. Так, це абсолютно очевидно, і це логіка дій окупантів. Ви прекрасно розумієте ситуацію і динаміку подій на правобережжі. Тобто це або вивезення будь-якого роду цінностей, або знищення. Не думаю, що Асканія в цьому відношенні буде чимось вирізнятися, тому ризики, звичайно, є. І треба усвідомлювати, що в цьому контексті природні екосистеми не будуть становити інтерес, тому що типчаково-ковиловий степ навряд чи може опинитися під загрозою релокації, так само, як і, наприклад, там вікові насадження дендрологічного парку Асканія-Нова. Але ситуація з колекцією копитних і колекцією птахів зовсім інша. Так, ці колекції перебувають під захистом дуже багатьох міжнародних програм і конвенцій, але не думаю, що це той інструмент, який зможе зупинити окупаційну адміністрацію. З нашого боку зроблені відповідні кроки і звернення до міжнародних інстанцій, але треба розуміти, що ці міжнародні механізми, інструменти багато в чому обмежені, і тут, наприклад, таким показовим прикладом може бути результативність місії МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції, її намагання і підсумковий результат щодо демілітаризації території атомної електростанції. Так що тут усе дуже складно і загроза, безперечно, є. Зрозуміло, що тварини мають цінність, тварин в Асканії Нова багато, але сама по собі колекція безцінна, і тут вимірювати її матеріально, складаючи суми вартості тварин, ну, напевно, не варто. Тому що за великим рахунком це величезна проблема і, ну, будемо прямо казати, що це катастрофа для Асканії Нова, тому що багато що можна відновити, і це доведеться робити, це абсолютно очевидно, і до цього треба готуватися. Але загалом це ситуація, яка близька до катастрофи, тому що багато чого відновити просто не вдасться.
Пане Вікторе, дякую, що приєдналися до нас, знайшли час поділитися такою важливою інформацією. І на все добре.
Дуже дякую. На все добре, бережіть себе.